Христос рождається, славімо Його! Дорогі отці, преподобні брати і сестри у монашестві, дорогі брати і сестри у Христі. Сьогодні людство, і, зокрема наш народ, потребує почути і прийняти добру новину про те, що Бог не залишив нас наодинці в боротьбі з найбільшим злом, яким є гріх, що ніхто з нас не є одиноким. Друга особа Божа. Син Божий став людиною, щоб кожен з нас міг осягнути спасіння. Таким чином здійснилося Боже Слово, яке обіцяє нашим прародичам милосердя, про яке говориться уже у книзі «Буття». У нашій церковній традиції різдвяне привітання має два варіанти: Христос народився і Христос рождається. Одному ми стверджуємо, що Христос вже народився, і проголошуємо доконаний історичний факт про те, що Месія вже прийшов, тобто наше спасіння вже здійснилося в Ісусі Христі. У другому варіанті привітання ми кажемо, що Христос народжується тепер, коли живе наше покоління. Незважаючи на те, що минуло понад дві тисячі років, ми так само є свідками спасіння, яке можливе лише завдяки вірі у Господа Ісуса. Отож Христос вже народився, але якщо ми не приймемо Його сьогодні, тут і тепер, то будемо далі перебувати у темряві гріха, неправди, несправедливості та смерті. Цього дві тисячі шістнадцятого року Божого наша Українська греко-католицька церква разом з усією Вселенською католицькою церквою відзначає ювілейний рік, присвячений Божому милосердю. У цьому році церква нагадує цілому світу, усьому людству і кожному з нас, що разом зі справедливістю, яка вимагає покарання за злочин, яким є гріх, у Бозі є милосердя, яке Він виявляє на всіх грішників, що каються. Зло повинно бути не тільки покараним, але й викоріненим саме Божим милосердям. Щоб цей ювілейний рік Божого милосердя приймати і пережити разом зі всією церквою, запрошуємо усіх вірнів Івано-Франківської архієпархії і митрополії взяти участь у духовних заходах, найперше відбути прощу до одного з ювілейних храмів, якими в нашій архієпархії є архікатедральний собор Святого Воскресіння в Івано-Франківську та храм Успіння Богородиці в селі Крилос, що в Галичі.
Після отримання Божого прощення, яке є виявом Господнього милосердя і до якого маємо часто прибігати, хай кожний, зокрема, проявляє милосердя у своєму житті, прощаючи ближнім, що провинилися супроти нас, а також практикуючи діла милосердя щодо душі і щодо тіла. Особливо звернімо увагу на хворих, убогих, потребуючих, а також тих, які змушені були залишити свої доми на сході і півдні України. Закликаємо всіх відвернутися від гріха корупції та хабарництва, які нищать наше суспільство, руйнують взаємодовіру і повагу. Зробімо все, що від нас залежить, щоб на нашій християнській землі припинилася неоголошена війна проти ненароджених дітей, що гинуть у лонах своїх матерів. Просімо Божого милосердя для батьківщини України про мир, злагоду і порозуміння, особливо завершення війни на сході нашої держави. Хай Різдво Христове наповнює ваші серця, родини й домівки любов'ю, перемінює смуток на радість, хай наша українська земля наповниться Божим милосердям. Бажаємо вам радісних свят, веселої коляди з вертепами у прославі новонародженого Христа Спасителя Господа нашого. Веселих свят! Христос рождається! Славімо Христа!